Майже півстоліття тому Азербайджанка Земфіра Каджарова приїхала до села Косаларі, що на півдні Грузії. Тут вийшла заміж і у свикрухи із зовицями навчилася ткати килими. Цій майстерності присвятила все життя. У Косаларі живуть етнічні азербайджанці. Вони чують традиційні азербайджанські килими, борчали, названі як і регіон, де їх виробляють. Щоб підготувати верстат, мені треба цілий день. Наступного дня починаю ткати. На маленький килим потрібен місяць. Якщо тчу великий, як цей, треба півтора, два або навіть два з половиною місяці. Мені дуже подобається ткати і нам треба підтримувати культуру килимарства. Готовий килим стрижуть, вибивають і опалюють газовим пальником. Так прибирають зайву довжину ворсу й пил. 100-120 років тому деякі з найкращих лимів світу ткали тут на Кавказі. Вони дуже відрізняються від перських лимів дизайном. Орнаменти сміливіші, об'ємніші і різкіші, і в них менше кольорів. Думаю, тому вони стали такими популярними. Обмежена палітра кольорів, сміливі, яскраві барви і великі орнаменти приваблюють своєю універсальністю. Такі килемит чуть і в інших великих селах регіону Борчали, у яких живуть переважно азербайджанці. У Грузії з 2011 року існує проєкт Ревовен. Він спрямований на те, щоб допомагати азербайджанським ткалям продавати килими. Це допомагає зберігати традиційне ремесло, і водночас дає змогу заробляти на життя. Наприклад, у косаларі посушлива місцевість, сільське господарство тут не розвинене, роботи мало. Основні доходи це грошові перекази від родичів, які працюють за кордоном. Тому ми можемо передати гроші від проданих калимів жінкам, які їх тчуть, і ми справді раді, що можемо розширити можливості цих майстринь. Цілими борчали мають п'ять варіантів. Відрізняються один від одного орнаментами та дизайном. Раніше всі мотиви мали релігійне значення. Нині це просто декоративні елементи.